Мир Божий. Навіщо нам молитися до Бога, якщо Він не знає наші е, потреби, те, що нам потрібно? Ми молимось реально, щоб він, щоб з ним зблизитися, щоб він почув наш голос, Бог, бо він так само хоче наш голос почути, як ми хочемо, щоб він нам поміг. Е, молитись потрібно, щоб він нам дав е, смирення. Перед Словом Божим смирення. Ми смираємося перед Богом, перед Словом Божим ми молимося. І реально тоді нас Бог почне чути. Ми молимося, тому що така воля, щоб ми молились, щоб ми говорили з Богом через молитву. Богу це нравиться і нам це класно. Гарно, так? Коли ми молимось, просимо в нього, тоді він нас чує і реально відповідає на молитву нашу. Бо це не метод молитви. Надо це зрозуміти, що треба з чистим серцем молитися до Бога, а не з мертвим. І тоді буде все у нас гаразд. Амінь.